Відповідь на питання: порядок звільнення з військової служби за сімейними обставинами у зв'язку із доглядом за батьками, які мають інвалідність першої, другої групи. Відповіді юриста. І так, розберемо на практичному прикладі порядок звільнення з військової служби, нормативне обґрунтування відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Військовослужбовці так дійсно мають право звільнитися на зазначеній підставі підпункт Г, пункт другий, частина четверта зазначеної статті. Що там зазначено? Через сімейні обставини, а саме необхідність здійснювати постійний, наголошуємо, догляд за одним із своїх батьків, які є особою з інвалідністю першої, другої групи за умови відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення такої особи. Розберемо на практичному прикладі. Звернувся військовослужбовець, наявний батько з інвалідністю другої групи. Що було зроблено? Було підготовлено рапорт на командира військової частини щодо звільнення військовослужбовця. У рапорті було е, викладені підстави, чому саме військовослужбовець має право на звільнення. Обов'язково було долучені документи, це щодо сімейного споріднення, медичні документи, пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК та медичні документи, в яких було зазначено, що батько має інвалідність другої групи і він потребує постійного стороннього догляду. Це було зазначено в медичних документах, тому що якщо просто наявність інвалідність другої групи, як правило, військові частини відмовляють у звільненні, кажуть, що необхідна довідка ел ка ка, необхідні медичні документи щодо необхідності догляду, у зв'язку із чим відмовляють у звільненні. Також було долучені документи, те, що батько один, дружини у нього немає, інші документи щодо складу сім'ї, щодо місця проживання, акти огляду житлово-побутових умов, в яких було зафіксовано, що батько дійсно мешкає самостійно, більше немає інших родичів, хто може здійснювати за ним постійний сторонній догляд. Рапорт з нотаріально посвідченими копіями документів військовим було надано командиру військової частини. Значний проміжок часу цей рапорт розглядався, але рішення, на жаль, не було прийнято, що можливо робити далі. Було підготовлено також рапорт з нотаріально посвідченими копіями документів, направлено на адресу військової частини, на адресу оперативного командування Міністерства оборони України. Для пришвидшення розгляду зазначених рапортів було підготовлено та направлено адвокатські запити на зазначені інстанції і наразі очікуємо офіційну відповідь щодо звільнення військовослужбовця. Якщо все ж таки військова частина в категоричній формі буде відмовляти у звільненні військовослужбовця за наявності підстав, також можливо звільнитися у судовому порядку. Для цього необхідно дочекатися відповіді відмови військової частини і після того вже подати позовну заяву щодо визнання незаконної бездіяльності військової частини та зобов'язання її розглянути рапорт військовослужбовця щодо підстав звільнення, якщо вони наявні, тоді суд повинен ухвалити рішення, щоб визнати незаконну бездіяльність військової частини, але якщо підстав не буде відповідно до норм закону, тоді судом було, буде відмовлено. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошую, незаконних дій, звертайтеся у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякую вам за вашу увагу.